Всіх вітаю! На годиннику двадцять друга десять. Я знаходжусь сто десять кілометрів від Одеси і ще двадцять три мені до точки. Зламалися волонтери, які відганяли машину Sorento до військових. На щастя, зламались не дуже далеко. Ну, на біду взагалі, в принципі, зламались. Треба людям допомогти. Розумію зараз їхні вкрай жахливі емоції. Толком не від'їхали, машина стала, не зрозуміло, що з нею, що очікувати попереду. І хоча б як повернутися в Одесу. Їхнє питання в цьому зараз ми вирішимо. Як і зазвичай, єдине, що буду просити, це паливо. Десь приблизно шістдесят літрів вийде у нас. І ще й мчусь тут на всіх парах, тому що вони вже, я так розумію, стоять давно. Ну, я, в принципі, зібрався від дзвінка максимум там. Через десять хвилин я був, через п'ятнадцять біля евакуатора. На евакуаторі стояла машина, яку я привіз з Донбаса, яку я сам збираюсь ремонтувати, і поки не знайшов місце, де її можна залишити на ремонт, тому довелося її вивантажувати. Це теж зайняло певний час. Ну, на щастя, машина повністю заправлена під саме-саме горло, тож наша задача зараз просто їхати. Так, ну що ж, схоже, ми на місці. І я думаю, зараз буде неабияка радість, що ми приїхали. Окей. Трошки пізніше буде підключення, коли я почну вантажитись. Курочка тікає. Чук. Так, ну сказали тут під'їхати, машинку забрати військових. Дуже хороша дорога. Е, майже траса, там вітряки, кажуть, все зроблено. Ну, це, звісно, не Харківська область, не села між Боровою та Куп'янськом. Але, ну, хоч подивіться на красоти Одещини. Думав, справа на годинку. Ну, схоже, що навряд чи я звідси вийду раніше, ніж стемніє. Допомагаємо Збройним силам. Так, отакий прикол. Здавалося б.
Ну, які тут можуть бути ЗСУшні машини? Схоже, я приїхав за адресою. Зараз буду забирати ось цю сіреньку Mazda. Так, друзі, ну, обв'язалися і в добру путь. Ось така машинка, посічена уламками, бачите. Будемо зараз вести її в Одесу на ремонт.
Ті сходи, дерева, камені малюю собі, як шкода, ніхто ще ніколи сюди не ходив. Із моря, із крові, і солі ти вийшов один під сонцем і небом літаєш, як проклятий син, фарбуєш на чорно і біло свої слова, ніколи нічого не маєш то твоє життя. Літаєш собі, літай, до смерті довше, нікого тут не шукай, Хто був, той пішов вже. Високо собі літай, до смерті довше. Нікого не піднімай, ніхто вже не схоче. А знизу, а з
Так, ну з'їхали в поле, бо по дорозі їхати просто тупо неможливо. Тут хоча б на третій передачі машина зараз їде. Хоч якось, бо праворуч просто їхати по трасі цій в кавичках неможливо. Нагадує мені харківський сценарій, після якого машину загнали на заміну шкворнів. Ну я сподіваюся, що вони витримають ще хоч декілька таких поїздок, бо по чотириста доларів платити за їх заміну бажання не дуже велике. Ну, їдемо.
Пішов вже. Високо собі літай, до смерті довше. Нікого не піднімай, ніхто вже не схоче. Літаєш собі, літай, до смерті довше. Нікого тут не шукай, хто був, той пішов вже. Високо собі літай.
Так, ну, запитання скоріш риторичне. Чому останні всі заїзди ось так кончено? <laughs> Я не знаю. Виповзти. Ось так приблизно це виглядає. Я ледь сюди заїхав задом, ну передом, сподіваюсь, виїхати буде простіше.